Христос воскрес, воістину воскрес! Я брат Роман з чину, власне, братів капуцинів. Моє покликання я відчитав, власне, із історії, яку зі мною проводив Бог від самого дитинства. Майже випадково, мені здавалося, що випадково, забрів і попав на службу у римо-католицьку, мені тоді здавалося, я бачив, костелі. А що мене особливо вразило, та парафія в капуцинів була у дусі Другого Ватиканського собору така спільнота спільнот. Спільнота молоді, спільнота третього ордену, францисканської молоді, хор, харизматична спільнота. Мені там здалося, що там бурлить життя. Бачу, що у цій історії мого життя, де мені здавалося, що щось випадково, щось, може, я там щось робив, але Бог був зі мною, Бог мене вів, і це для мене велике чудо. І я сьогодні, по тому, як я живу, де я живу, я вдячний Богові за покликання до францисканців, капуцинів, і дякую Богові, що я капуцин, священник, служу в нашій Мукачівській греко-католицькій єпархії зараз. І хочу запевнити кожного з нас, кожного з вас, що Бог діє в історії кожного з нас. Історія кожної людини є святою і є історією твого спасіння.